Сімпсонюки.
Зараз я вас полию, мої гарненькі, мої маленькі, мої пахненькі.
Марш!
М?
Ти нормальна? Ти для чого з квітами розмовляєш?
Бо якщо з ними розмовляти, Гомере, вони будуть швидше рости.
Серйозно? Мої гарненькі, мої маленькі, мої пахненькі.
Що це ти робиш?
Може, і вони виростуть?
М?
Марч, ти що робиш?
Знаю, що не виросте, але хоч може проросте.